Почали непогано грати після того, як програвати, почали заміни, трошки освіжили гру. Знову ж таки, можна казати, що Оболонь вже по рахунку грала, але я вважаю, що ми трошки перед трансформацію зробили по позиціях деякі заміни, і м'яч почав якісніше ходити. А так, в цілому, мені здається, ми програли боротьбу сьогодні. Підбір м'яча програли, що дуже важливо. Дуже важливо. І погано грали з м'ячем, було браку багато, і я не знаю, це або ми боїмося грати, або це така якість у нас на сьогодні. Ну, скажімо так, двоякі враження від гри. У нас дуже багато над чим є працювати, і намагаємось вдосконалюватись. Наскільки ми просунулись від того, що було в попередньому чемпіонаті, мені важко казати. Є нові хлопці. Сподіваюсь, що ми в вірному напрямку рухаємося.
Сьогодні у нас дебютував Іван Похилюк з команди Ю-19. Він є вихованцем нашої академії. Що ви можете сказати з приводу його гри?
Та ні, нічого, якісна гра там. В цілому нормально. В цілому нормально. Він своєю роботою заслуговує на те, щоб дебютувати. І воно так і сталося. Добре, що ми не дивимося там в паспорт, не дивимося, а хто як працює на тренуваннях, хто як заслуговує, хто як виконує вимоги наші. Тому це нормально. Це нормально, коли він не такий молодий, 20 років, це вже нормальний вік, щоб грати в футбол.
А як щодо наших новачків, сьогодні вже всі вони вийшли на поле?
Ну, вони в різному стані фізичному. Це такі ігри, блін, тут всі ігри, от особливо такі ігри, як з Оболонню, коли команда вертикальна, коли вона постійно тисне, коли постійно м'яч вперед доставляє. Тут потрібно бути мобільним, фізично готовим і добре вести боротьбу, щоб грати плюс-мінус спокійно в таких іграх. Коли ми просідаємо там в чомусь, я до того, що новачки в різному стані, хтось краще готовий, хтось гірше готовий. І воно в грі так і було, в принципі, помітно.